Що таке обмеження доходу соціального страхування і що це означає для вашої пенсії? Соціальне забезпечення та робота: як залишатися в курсі своїх вигод та максимізувати свій дохід. Соціальне забезпечення є важливим джерелом доходу для мільйонів пенсіонерів та тих, хто наближається до пенсійного віку. Однак для багатьох, особливо тих, хто продовжує працювати після виходу на пенсію, питання, як збалансувати роботу та переваги, стає викликом. Розуміння обмежень доходів адміністрації соціального захисту ес ес ей має вирішальне значення для того, щоб ви не пропустили зароблених пільг, продовжуючи підтримувати фінансову стабільність. У цій статті ми розбиваємо поточні межі доходів, подивимось, як вони впливають на вашу стратегію виходу на пенсію, і дамо поради щодо максимізації доходу, не жертвуючи соціальним забезпеченням. Чому існують обмеження доходів для одержувачів соціального страхування? Перш ніж зануритися в конкретні цифри, важливо зрозуміти логіку цих обмежень. Спочатку вони були введені для заохочення людей до пенсії повністю, а не покладатися лише на користь. ес ес ей розглядає соціальне забезпечення як мережу безпеки для тих, хто не може повністю підтримати себе. Кеп доходів мав на меті не допустити, щоб люди продовжували працювати на повний робочий день, отримуючи соціальне забезпечення, за якими законодавці сказали, що в системі буде надмірно напруга. Однак реальність полягає в тому, що багато людей працюють після виходу на пенсію не лише з бажання заробити більше, але й з необхідності. Інфляція, зростаючі витрати на життя, бажання вести активний спосіб життя та підтримувати соціальні зв'язки – все може підштовхнути людей до роботи навіть після досягнення пенсійного віку. Тому питання про розумність та ефективність цих обмежень особливо гострі в сучасному світі. Поточні обмеження доходу за дві тисячі двадцять п'ятий рік, що потрібно знати. Як згадувалося в вихідному матеріалі, межі доходу за дві тисячі двадцять п'ятий рік такі. Якщо ви перебуваєте у повному пенсійному віці, ФРЕ максимальний дохід, який ви можете заробити, не чекаючи ФРЕ, становить двадцять три тисячі чотириста доларів. Якщо ви дійшли до ФРЕ, ліміт збільшується до шістдесят дві тисячі сто шістдесят доларів. Важливо зазначити, що ФРЕ залежить від року, коли ви народилися. Чим раніше ви народилися, тим нижня ваша ФРА, і навпаки. Наприклад, для людей, народжених у тисяча дев'ятсот шістдесятому році або пізніше, ФРЕ шістдесят сім років.
Як працює механізм зменшення вигоди? Якщо ваш дохід перевищує ліміт, S S A починає зменшувати щомісячні виплати. Механізм досить простий: за кожен долар, який ви заробляєте за межу, ви втрачаєте одного долар від своєї вигоди. Однак, як тільки ви досягнете ФРЕ, це тимчасове зниження повністю компенсується. S S A перераховує ваші пільги, щоб врахувати утримані платежі, і ви отримуєте всю суму, на яку ви маєте право. Давайте розглянемо приклад. Скажімо, вам шістдесят три роки та отримуєте пільги з соціального страхування. У дві тисячі двадцять п'ятому році ви вирішили взяти на себе неповну роботу, яка платить двадцять вісім тисяч чотириста доларів на рік. Оскільки ліміт доходу становить двадцять три тисячі чотириста доларів, ви отримаєте п'ять тисяч доларів США за ліміт. Цього року ви втратите дві тисячі п'ятсот доларів США, це приблизно два місяці платежів, якщо ваш щомісячний чек соціального страхування становить одну тисячу п'ятсот доларів. Особистий досвід, збалансування роботи та переваг. Я знаю декількох людей, які зіткнулися з подібною ситуацією. Моя тітка, наприклад, після виходу на пенсію, влаштувався на роботу в місцевій бібліотеці. Вона любила читати і хотіла залишатися активними, а невелика зарплата допомогла їй покрити деякі витрати. Однак вона не повністю усвідомлювала, як це вплине на її переваги. Їй довелося ретельно спланувати свої робочі години, щоб уникнути перевищення обмеження доходу. Як результат, вона вирішила працювати неповний робочий день і трохи скоротити витрати, щоб компенсувати тимчасове зменшення пільг. Цей досвід показав мені, що розуміння правил та планування є ключовими факторами для успіху. Недостатньо просто влаштуватися на роботу і сподіватися на найкраще. Вам потрібно ретельно зважувати плюси та мінуси та розробити стратегію, яка дозволить вам максимізувати свій дохід, не жертвуючи соціальним забезпеченням. Як ці обмеження впливають на вашу пенсійну стратегію? Обмеження заробітку можуть мати значний вплив на вашу пенсійну стратегію. Важливо враховувати такі фактори. Потреба в додатковому доході, якщо лише соціального забезпечення недостатньо для покриття витрат, може знадобитися робота. Можливість тимчасового скорочення, якщо ви перебуваєте під ФРЕ і заробляєте за ліміт, підготуйтеся до нижчих щомісячних платежів. Податки, якщо ваш загальний дохід, включаючи соціальне забезпечення, високий, до вісімдесят п'ять відсотків ваших пільг може бути оподаткованим.
Найкращий час для подання заявки: якщо ви зачекаєте, поки ФРЕ чи пізніше подати подання на соціальне забезпечення, ви можете заробити стільки, скільки захочете без будь-яких скорочень. Ви також побачите збільшення щомісячної перевірки, якщо чекаєте до сімдесяти років, щоб почати претендувати на пільги. Поради щодо максимізації доходу та підтримки пільг. То як можна максимізувати свій дохід, не жертвуючи соціальним забезпеченням? Ось кілька порад. Ретельно сплануйте свій робочий час. Якщо ви працюєте неповний робочий день, спробуйте залишатися в межах свого доходу. Розглянемо фріланс. Фріланс дозволяє контролювати свій дохід і працювати лише тоді, коли вам це потрібно. Шукаю роботу з гнучким графіком. Гнучкий графік дозволяє налаштувати робочий час відповідно до ваших потреб та залишатися в межах вашого доходу. Зверніться до фінансового радника. Фінансовий радник може допомогти вам розробити персоналізовану пенсійну стратегію, яка відповідає вашим потребам та фінансовим цілям. Перегляньте правила S S A. Розуміння правил S S A допоможе вам уникнути помилок та максимізувати свої переваги. Подумайте про затримку вашої заявки. Якщо ви не маєте нагальної потреби в додаткових коштах, можливо, варто затримати подання на соціальне забезпечення, поки ви не досягнете ФРЕ або навіть у віці сімдесяти років. Висновок: розумне поєднання роботи та соціального забезпечення. Соціальне забезпечення є важливим джерелом доходу для багатьох пенсіонерів. Однак для тих, хто продовжує працювати після виходу на пенсію, питання збалансування роботи та переваг може бути складним. Розуміння правил S S A, ретельне планування та розумний фінансовий підхід допоможе вам максимізувати свій дохід, не жертвуючи вигодами, які ви заслуговуєте. Не бійтеся працювати після виходу на пенсію, але робіть це свідомо і беручи до уваги всі можливі наслідки. Пам'ятайте, що ваша фінансова стабільність та комфорт у старості в ваших руках.